О, а ну давай пемся, що він один катається.
По нашим братям.
Бля.
Ох, да, д***ались, походу вже мене догоною.
<laughs> Ха-ха.
<laughs> Ще й в дерево в'їбав. Добрий день.
Хуй знає.
Алло, ви тут?
Добрий день, ліцензію на рибалку покажіть. Добрий день, ліцензію на рибалку покажіть.
А може вона не... Може в неї забагалась, вона, вона не ловить нічого.
<laughs> Бля.
Алло, ви тут? Та ні, вона АФК, походу, тут.
Та бля, ну геніальний план, по ФК притворитись, даже ніхто не в'язати не буде. А, пан.
Та неї би... Ні, якщо б вона була реально не АФК, в неї би та вудочка туди-сюди рухалась.
Десь тут зліва можна ще ловити. На пляжах.
На пляжі ні, бачу, нема крючків. Може туди трошки лівіше.
А там можна ловити навіть там, де нема крючків. Добавили, тобто везде можна ловити, і то буде нелегально. Ну просто тут в прижимку їдь. О, <laughs> стій, стій, стій.
Вот, вот.
Включи, включи сирену.
Закладку шукаю.
Включи сирену.
<laughs> Все, пізда, нахуй.
<laughs> Добрий день, ви закладки шукаєте?
Та ну ні.
Підніміть руки вгору, будемо вас обшукувати.
Та за що таке?
Нам здається, ви закладки тут шукали.
А ви точно поліція?
Звичайно.
А можете показати якесь посвідчення?
Ми зараз наручники на тебе накинемо, руки вверх піднімай, будемо тебе шукати.
Давай. Я йому покажу.
Так я не вірю, що ви поліція, мене раз так ограбили на десять тисяч.
Прикинь, реально грабити зараз просто його на десять тисяч і з'їбати.
<laughs> Він точно лівне, блядь, не зайде. О, в натурі!
О.
Так підійде?
Да, тільки цей курточку зніміть, штани теж.
А ну зараз.
Треба буде приїхати, короче, в наше це приміщення, в лабораторію.
Та ну ні.
У вас якісь нелегальні ці, як воно називається? Зброя. Де ви то взяли?
Та тут е, металошукачем ходив, знайшов. десять років тюрми.
Ну так робити не можна, так робити не можна.
<laughs>
Їдемо з нами в тюрму. Ой, не в тюрму, в лабораторію.
Поїхали.
В лабораторію їдемо, сідайте до нас.
Так я. Так. Так я. Так я після цього зразу все викидаю.
А ми що, вам можемо вірити чи що?
А чого ви не викинули?
Я, я просто.
Сідайте в лабораторію, їдемо.
Я просто. Я просто якісь монети знаходжу собі, які мені подобаються, а все остальне нелегально викидаю, бо тому що, ну блін.
Хоч сюди заїдемо. О, от сюди заїдемо.
Да, тут є інтер... інтер'єр є.
А, інтер'єра нема.
А, бля, давай назад.
Це у вас така за, за лаб...
Це така нова лабораторія наша.
лабораторія.
Нормально, похуй.
А, а, я поняв.
Так тут нема локації.
Хай на лавку сідає.
Сідайте на лавочку.
Сідай на лавку. <laughs>
О, в натурі сів.
Так.
Обшукай його, обшукай його.
Так, де ви це понаходили?
Я? Та, ходив металошукачем та й знайшов, що.
Так.
Я люблю шукати якісь е, дуже старі монети.
Продовжуйте, продовжуйте.
Дайте я обшук проведу, сідайте на
Ти
Це
лавку.
адекватний?
обшук, обшук проводить.
На лавку сідайте.
Ти адекватний?
Ми щас в тюрму поїдемо, на лавку сідайте.
Давай, давай їдемо в тюрму, давай.
Вір'ям в'яжіть його, в тюрму їдемо.
Давай, в'яжи, давай, давай.
Все, їдемо в тюрму.
Давай, поїхали.
А, в нас машина пропала, бля.
Все, поїхали. Машина пропала.
Ну ладно, пішком біжим.
Та давайте їдемо.
Так, якісь конфетки предлагаєте, може. Договоримось. Дивись, хтось стріляє. Хто це?
Стріляй, стріляй, стріляй. О, цей вроді, да.
Хто?
Добрий день, тут поліція.
Все нормально.
А що ви зі зброєю в руках?
А тут поліцейський стріляє в мене, допоможіть, будь ласка, він щось робить не по правилам.
А я не знаю, як її заховати. Він бреше, він бреше. Я просто її піддав деморгань.
О, <laughs> бля, в натурі так быстро, блядь.
А я... В мене ще й все залагало, нахуй.
Ні, ну я знаю, що тобі дивитись по кайфу, но лайк і підписку поставити не забудь.
Да, на цей. Е, Порш на що? На гетеро цей фіолетовий?
Чуєте, громадянин, добрий день.
Хуйня машина. Здорово.
То у вас Порш?
А то твої очки нахуй?
Ну, у мене гетер Паш.
Подожди своїм поршом, а ви знаєте, що ви маєте зараз налоги платити перед тим, як продавати машину.
Що? Так, друже, йди нахуй.
Придумав.
В'яжи його, в'яжи його, в'яжи його, в'яжи його, во.
Що це таке?
Понял?
Во, во, в шапки, в шапки, в шапки, в шапки, в шапки, в шапки, в'яжи його.
Чи в'їбало дати?
В'яжи, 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 в'яжи.
Ви чого б'єтесь, громадянин?
А щоб не втикав нахуй, понял?
Прокурором являюсь, в тюрму їдемо.
Все, в тюрму їдемо з вами.
І в хуй я вложив, понял?
А.
Ну, в'яжи.
Блять, мусора Порша купляти нахуй.
Все, поехали.
Та.
Бля, я в ахуй, а ви цей. Ви по Порша?
Все, ви... не- Якого прошання ми нічого не купляємо?
Бобри. О, диви, люди дзвонять.
Блять, що за хуйня?
Алло.
Що ти грає?
Алло.
Здоров.
Алло. Йому вообще похуй по телефону говорить.
А по поводу чого телефонуєте, га? Льо, блядь.
Ви куди ви ходите на ходу з машини? А все, все.
Біжить, біжить, біжить. Ладно, съебує.
Та він, він думав, що я случайно зняв, я аж побіг.
Ти мене хтось підкине до інкосів?
Сідай, тебе до інкосів закину, алло, триста шістнадцять.
Бля, завези його в натурі в цей до ментів. Прям туди, на метку так редко.
Щас завезу секунду, тільки треба. Щас їдемо ніби до інкосів, і тут зараз різко звернемо просто і спригнемо вниз, а, там де міст. І тут опа.
Сейчас вилетить. А ні. Прям туди, на територію до себе заїжджай.
М, А він сильно охуєє, якщо я вас зараз прям на територію викину і закрию, і закрию, блядь.
<laughs> Да-да-да.
І поїду далі. Ща, ща, ща.
Там, там на Є якось. На Є відкрити ворота.
Та я знаю, що не є ворота відкрито. Чекай. Єбать, він щас.
<laughs> Все, прям давай, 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 закрий ворота, блядь. Бігом, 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 сука, біжить. О, хорош. Бля, він вийшов.
А як він вибіг? Ми прибули до інкосів, братан.
Ні, в натурі докинеш, я заплачу даже.
Чи вони затримку якусь відповідають?
Ёб твою мать.
Блядь. Ого, погоню, погоню. Газу, треба помагати, братві.
Транспорт попереду. Негайно зупиніться та заглушіть двигун.
Вставай на місці!
Нафіга то до нього?
На місці вставай. Ти приїхав. <laughs>
Що воно робити буде? Давай дивитись.
А що я порушив?
О, школьник!
Виходи!
Надо нам його забрати.
Виходи!
А що я порушив?
Виходи з машини!
З машини виходим, П Д Р
Крадій!
Що я порушив?
нарушили. З машини виходим.
Виходь!
Що я порушив?
Зупиніться, громадянин.
А що я порушив? Можете, можете, будь
Надо нам його вкрасти,
Виходи!
ласка, сказати причину
школьника. Душний школьник. сімнадцять точка п'ять, з машини виходьте.
Значить, ознайомтесь. Тоді.
Це що? Це дорожній кодекс, кримінальний, адміністративний, що це?
Громадянин зупинився згідно дорожнього кодексу один сім.
Все підряд, з машини виходьте.
Я не піду.
Показав ліцензію прокурора, вам прокурор надо?
Не надо мне прокурор.
Виходи з машини, тобі кажу.
Зачем?
Це моє, це моє требування, виходь.
Імператор Джес. Джес транспортний засіб.
Стріляйте по ньому.
Все.
О, в натурі.
Доганяємо, доганяємо!
Ніфіга.
Догнали нахуй. А він кюшнувся.
А.
Це ти на скутері?
Не спавню, прям. Ні, я вже забіжу до тебе. Ти мене побачиш зразу нахуй.
А який в тебе нік? <laughs> Даже ніхуя ти тіпуля.
Вальдемар Вагуна. Зло нахуй зараз я
Ну то що, диви, тут бандит. Тебе сніжком кидають.
пизда йому нахуй.
О, ззаді, диви, сніжком кидає.
Блять, Вадим, я впав!
<laughs> От положив, типа. Ой, ти його вбив! <laughs>
Неправда.
Вольдемар.
Вилазь. Сука, пристібнувся.
Не, <laughs> не работаю. А дай покататись, чувак.
Сними в аренду, покатайся.
А чуєш, що ти так базариш? Давай виходь, треба цей вопрос рішати.
Дай. Дай на скутері покатаюсь, тобі що, жалко?
Пізда йому.
Что надо-то?
Скутер твій надо, дай покатаюсь. <laughs> Ой, блядь, ти що достав?
Раз нахуй.
Ай, блядь, де ти взяв таке?
А ти йди.
Піздець. Звідки в тебе таке?
Сука. З магазина, блядь.
Дай покатаюсь на скутері. Ай, блядь, ти мене зараз вб'єш.
А ти йди, блядь, бо заїбашу.
Все, ладно.
Сука.
Втекли від тебе, поїхали. Ніфіга, він ще і так може.
Ні, не втекли.
Рахунок за комуналку, список квартир. О, лям п'ятсот. Але тут не пише, чи вона вільна, чи не. А, то тут всі, всі вільні за лям п'ятсот.
Та бери, мене поцелиш, блядь.
Лям п'ятсот. А, це, напевно, треба туди підбігти, а ну. Ні, я собі тут хати, блядь. Тому я собі цю.
О, зелена.
Цю забираю, шістдесят три. Кімната. Купити квартиру. Лям п'ятсот. Пішла.
Сюда. Все, поздравляю.
Купити холодильник, купити сейф, змінити інтер'єр, продати гравцю.
Ну ніхуя собі в тебе хата тут, а чуєш?
Ого, нічого собі тут іменно квартирка.
Ну прикольно.
Щось.
Єбать, тебе тут ванна є, чуєш, вона в натурі з водою.
А тут коридор є, дивись наш. А, це не. Це, я думаю, коридор. І будимно. Закрити квартиру. Відкрити квартиру, змінити інтер'єр. О, інтер'єр можу поміняти.
<laughs> Єбать, імба.
<laughs> Нормально. <laughs> А який бро, відок нормальний такий чисто на Вайнвудік.
Ладно, ладно, бомба.
Але тепер питання, як прокачати оці гаражні місця. На що я купив її, вона мені, типу, особо не треба. Мінус два тут парковка якась. Да, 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 вот.
О, мінус два, мінус один. Войт. А, тут треба купити гаражне місце.
Да, у продажі, во. п'ятсот тисяч купляю.
На мінус.
Блять, налічку треба.
Пали, блядь. Йоп твою мать, я в текстури провалився.
Ти в мене просто, ти в мене, да, в мене просто впав і кудись пропав.
Пі***ць, це де я є. А тепер заходь грати на quant rp разом зі мною. А при реєстрації вводь мій промокод VAD, або його можна ввести в телефоні ось тут. За нього вам дадуть п'ятдесят тисяч доларів і плюс один рівень персонажу. Але промокод доступний з другого рівня персонажу. Посилання на скачування серверу в описі.